Зараз я вам розкажу одну з причин головних, чому ви не чуєте французів, коли вони говорять з вами французькою мовою. І це не тому, що ви не знаєте слів, бо, можливо, ви їх знаєте. Це не тому, що ви не знаєте граматику, можливо, ви її також знаєте. Це тому, що ви не знаєте певні технічні деталі французької фонетики, французької мови, яку використовують французи, і тому, коли вони починають говорити реченнями, для вас це звучить, наче такий водоспад, наче постійний потік води. І от сьогодні я вам розкажу один з принципів, зараз дам вам приклад, а більш детально про принцип зчеплення, зв'язування і елізії я вам розкажу на триденному, абсолютно безкоштовному марафоні з французької фонетики, який пройде вже наступного тижня на моєму телеграм-каналі. Напишіть мені слово «база», і я вам відправлю посилання на телеграм-канал. Сьогодні лієзон – це принцип зв'язування, наче ви в'яжете спицями якийсь собі вироб. Дивіться, як він працює. Наприклад, ви хочете сказати «я їду в США, Сполучені Штати Америки». Ви кажете «je» – я, vais – їду, і далі починається лієзон, принцип зв'язування. О, який закінчується на «екс», «екс» зв'язується з наступною голосною. Тобто зв'язування лієзон – це ви зв'язуєте приголосну за правилами, про них я вам розкажу на марафоні, плюс дам методичку, у вас будуть всі матеріали. Щеплюєте У, далі і та, і виходить звук з. Aux États, і та, штати закінчуються на С, і цю С ви також з'єднуєте з наступною Ю. Aux États-Unis. Aux États-Unis. І тому, коли французи говорять швидко, вони говорять «Je vais aux États-Unis, je vais aux États-Unis». А якщо повільно «Je vais aux États-Unis». Так само «Les enfants adorables». Приємні, прекрасні діти. Приходьте на триденний безкоштовний марафон на наступному тижні, навчитеся розуміти французів, говорити правильно, звучати правильно і, найголовніше, зрозумієте принципи техніки правильної вимови французької мови. Пишіть слово «база» в директ або в коментарях, я вам відправлю посилання на телеграм-канал, і вже наступного тижня ви для себе відкриєте абсолютно нове розуміння сенсів, фраз французької мови, якою говорять французи.